Дякую за підписку і вподобайку. Вічна боротьба з пультом. Ви коли-небудь губили свій пульт від телевізора? З боку дивана, під подушкою, у холодильнику. Незрозуміло чому. Це універсальна проблема. Але що, якби я сказав вам, що маю абсолютно надійне, 100% гарантоване рішення, щоб ніколи більше його не губити? Ви готові? Просто приклейте його до столу. Ось і все. Геніально, чи не так? Тепер ви можете подумати, але ж я більше не зможу перемикати канали зі свого зручного місця на дивані. І ви матимете рацію. Вам доведеться вставати щоразу. Але подивіться на світлу сторону. Ви завжди будете точно знати, де він. Це невелика ціна за такий спокій. Крім того, ви збільшите кількість своїх кроків. Це безпрограшний варіант, насправді. Логіка. Ідеальні 10 із 10. Якщо вам сподобалась ця життєво важлива порада, розбийте кнопку «Подобається» та підпишіться, щоб отримати більше.